Сьогодні, у День захисників і захисниць України, заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк разом із народними депутатами, головами комітетів парламенту вшанували пам'ять полеглих воїнів біля Стіни пам'яті на Михайлівській площі. Цього року Україна вперше відзначає День своїх мужніх захисників і захисниць за новим календарем 1 жовтня, який повертає нас до спільного європейського дому. Цього дня українці вшановують пам'ять тих, хто боронили нашу країну і в минулі часи, наших славних козаків і сучасних воїнів, які захищають незалежність України. Вони віддали своє найцінніше – власне життя заради України, наближаючи нашу перемогу.
Вперше за новим календарем День захисників і захисниць, і вперше Покрова 1 жовтня. І для нас це такі дуже, я би сказала, для України це не то, що символізм, це дуже почесно, тому що, бачите, кожен день ми наближаємо нашу перемогу, і ми, звісно, вдячні нашим захисникам і захисницям, які зі зброєю в руках роблять надзвичайні справи. Ми дуже часто говоримо, що ми віримо в Бога і в ЗСУ, нашу оборону. Це не просто слова, тому що ми повинні пам'ятати, якою ми жертовністю зараз наші захисники і захисниці тримають оце бронь таку і небо над нашими головами. Тому для нас дуже важливо сьогодні пам'ятати славну пам'ять, і недаремно ми сьогодні біля стіни пам'яті героїв, які загинули. Багато тут сьогодні дуже людей. І для нас надважливо пам'ятати про той героїзм, який здійснюють наші захисники і захисниці, на рівних чоловіки і жінки.
Сьогоднішній день – ще одна нагода подякувати силам оборони України, нашим ветеранам та усвідомити високу ціну незалежності та свободи.
І нам важливо підтримувати, дбати про бюджет, який повинен бути найбільший зараз на оборону, про те, якою має бути політика зараз в Україні, а це має бути політика дійсно обороноздатності, міцності. І ще раз хочу сказати, хочу побажати просто нашим захисникам і захисницям здоров'я, сил, сили віри, тому що вона для нас зараз дуже і дуже є важливою.